Всім привіт! Ви на каналі Priestess, мене звати Діана, і сьогодні у нас відео з Project Pan. Я буду вам показувати продукти, які хочу пошвидше закінчити, бо у них виходить термін придатності, або просто вони мені набридли, я вже хочу швидше від них позбутися, тож давайте починати. Так, я притарабанила блокнот, бо я ніфіга запам'ятати не можу. І давайте починати. Наскільки я бачу, тут дуже багато продуктів для обличчя, і в основному це рум'яна. Зараз буду розказувати, що і чому. Коротше, давайте почнемо з найпершого. Перше це рум'яна від Holika Holika Holipop Watercolor Cheek у відтіночку R D нуль один, коротше, червоний. Я купувала їх в минулому році, у мене був і персиковий, і червоний, і вони мені дуже подобалися і в цьому році, і в минулому, але дванадцять місяців у відкритому вигляді, пройшло вже більше дванадцяти місяців. Вони, звичайно, ще не смердять, ні, досі пахнуть смачно персиком, але хотілося б вже якось трошечки їх закінчити і перейти до чогось іншого. У мене тут половинка лишилася, буду активно користуватися. Зазвичай я використовую їх на вихід на вулицю, або іноді вони так можуть тональний підроз'їдати, а це не дуже мені подобається. Ще одні рум'яна, це вже Ламель бі бі Blush. У мене два відтінка, один Tea Rose і один у мене, ця упаковочка зламалася, і він перелитий. Теж я купувала їх, якщо не в минулому році, то в позаминулому точно, не пам'ятаю, коли вони тільки вийшли, я їх одразу замовила. Вони майже закінчилися, але ну, хотілося б вже якось їх закінчити, бо буде дуже шкода їх просто викинути. А ще вони виливаються. Ох ти ж! Я, звичайно, молодець. Так, це їхній мінус, вони так можуть розливатися, але з ними дуже класно працювати, дуже приємно. Але все ж таки пора з ними трошечки попрощатись. Можливо, коли я закінчу ці, я куплю е, якийсь відтіночок, е, щоб в мене був новенький. Ідемо далі, пудри. Дві пудри в мене є. Три. Поки що. Перша це пудра від Catkin. Її тут п'ять і два грама в такому от одному отсеку. Тут досить великий об'єм, і вона сяюча, тобто це розсип таких блискіток.
І вона мені трошки вибілює шкіру, і влітку це взагалі не те, і взимку вона особливо довго і не тримає. Коротше, якось мені не зайшов цей продукт, я кілька відео поспіль намагалася його там якось приручити, чи хоч якось використовувати. Ну, доведеться ним користуватися, упаковочка гарна, але не мій продукт. Коротше, далі рисова пудра від Lovely White Chocolate, вона так виглядає всередині. А, рефільчик як шоколадка. Є якийсь запах, але я не можу зрозуміти, або це клей, яким рефіл приклеєний, або упаковка, або дійсно сама пудра, бо всі продукти пахнуть приблизно однаково. У мене була така бананова пудра, я її нарешті закінчила. Хочу закінчити цю, вона може вибілювати. Нормально так вибілювати. І в ній немає нічого поганого, але все ж, я не знаю, напевно, пресовані пудри просто не мій формат, бо мені більше подобаються розсипчасті. Тут є дев'ять грамів, тому вистачить мені ой як надовго. Далі. Була ця пудра від Relove Revolution в одній з розпаковок ейч ді Super Matte, бананова сім грамів, була вже і на огляді, і не тримає вона особливо матовість, і я якась жовта після неї стаю, і сипеться, розсипається вона, якщо необережно відкрити, та й пахне не дуже. Знаєте, такі муки. Купила пудру за сто гривень і хочу ще, щоб тут було все і одразу класно. Коротше, буду її змішувати з якоюсь прозорою пудрою, щоб хоч трошечки колір не таким жовтим був. І буду якось її закінчувати. В принципі, сім грамів це небагато. А якщо вона в мене ще кілька разів, як нещодавно інша пудра впаде у відкритому вигляді, то я її взагалі дуже швидко закінчу. Переходимо далі. Що у нас тут далі? Знову Lovely. І їхній бронзер теж такий у вигляді шоколадки, Milky Chocolate відтіночок. Він у мене тут уже побитий. Він майже закінчився, я його мучу вже другий рік і користуюся тільки ним постійно, і досі я його не закінчила. Я вже вибрала собі новенький, тому треба його якось уже швидше закінчувати. Далі. Рідкі тіні від Ламель у відтіночку чотириста п'ять, такі лавандові. Я не знаю, ну не сталося в мене з цими тінями ні любові, ні взаємної симпатії. Просто, ну от не моє. Так, в соло, може, вони там ще й нормально працюють. Так, вони нормально і тримаються, і все круто, але як база, на яку можна нанести сухі продукти, то вже трошечки по віку так стягує і пожовує.
І вже й не хочеться особливо ними користуватися, і вони в мене так ото лежать в коробочці. Я все думаю, коли ж я вас закінчу, або ви вже засохнете, або я не знаю. Тут їх ще скільки? п'ять і два мілілітра, напевно, треба було брати вже рожеві просто, і хоча б їх як рум'яна використовувала. Але в одному з наступних відео спробуємо їх полюбити. <laughs> Або хоча б звикнути до них. О, сподіваюсь, що я вас колись закінчу і викину нарешті. Ідемо далі. Є в мене такий лайнер Deep Eyeliner Relove by Revolution. На менше ста гривень коштував, наче й нормальний, але мені не подобається взагалі. Ось цей от наконечник його. Малює він товсто. І коли я вперше нанесла його на очі, як ж мене вибісило те, що він почав тріскатись, а коли ти ще клеїш вії поверх нього, то вія просто може відвалитись, тому що він тріснув, і ота вся фігня, весь той лайнер відвалився, і разом з клеєм, який там поверх нього, і вія просто в тебе отак от стирчить. І благо, якщо тільки шматок, і можна її якось назад приклеїти, а якщо все, то вже все. Не знаю, ні графіку не помалюєш, бо тріскається, ні а, якось стрілки, бо теж якщо наклеїш щось, чи просто там десь а, намалюєш, все потріскається і облущиться в очі. Відгуків на нього не було, от взяла кота в мішки. Все. Далі в нас рум'яна від Focallure, моя неймовірна любов, Red Wine Blusher у відтіночку B нуль два Sherry. А, купувала в серпні минулого року два відтіночки, нуль два Sherry червоненький такий, і нуль три він такий персиковий з шимерними часточками, дуже гарний, але персик я вже закінчила. Цей теж майже закінчується, і термін придатності в нього скоро виходить, треба якось уже, як би не було шкода, довикористовувати і замовити собі щось цікаве і новеньке. У мене залишився такий бальзамчик сяючий від Богенія, Боженія, чорт його знає. Коротше, в минулому році його всі, всі хвалили ці гелеві помади, бо називали їх таким аналогом Yves Saint Laurent через упаковку. Я взяла тоді якийсь нуль четвертий, здається, це який колір. Коротше, в мене був такий коричневий, здається, нуль четвертий, а це нуль чотирнадцятий. А, Якийсь Jewelry. Коротше, не суть. Я думала, що це пакування смердить, але продукт сам смердить. І от він смердить, смердить, і цілу зиму в мене в сумці лежав. Коротше, воно то наче й гарно, і поблискує, ніфіга воно не зволожує. Але докористуватись треба. Якщо коричневу помаду я використовувала тупо як контурінг, і вона в мене прямо дуже швидко закінчилась, як контурінг вона була краще, ніж як помада, то з цим от у нас ще трошечки проблемки є. Будемо якось домазюкувати. А далі моя база від Climpy для очей. Абсолютно прекрасна база, але от все видавлюю, видавлюю з неї, все ще щось і видавлюється. У мене одна така запакована лежить собі прекрасненько і чекає свого зіркового часу. І останнє, не останнє, знайшла випадково тут ще дещо. Короче, є в мене такий тональний Eveline Liquid Control H D Long Lasting Formula. А якийсь Ivory, Ivory. Коротше, лежить він в мене з минулого року. Тут його воно вже трошечки по дну, я іноді ним користуюся, ну так, трошечки. Розбавляю його з іншими тональними, бо він трендець, який мені на літо світлий. Не знаю, чим дивилися мої очі, коли обирали цей відтінок і цей тональний, але деякий час він мені дуже подобався, це третя баночка. Буду закінчувати його. А, і останнє це неочікуваний кандидат, рум'яна від Eveline у нуль першому відтінку, такі персикові, вони мені подобаються. Але вони мені подобаються не наскільки, щоб прямо я хотіла, щоб вони в мене надовго залишалися в колекції. Тут абсолютно звичайний колір. Віддушка мені не дуже подобається, вона мене вже бісить. Плюс рум'яна підтікають, це ну не дуже зручно. Я думаю, якщо взяти з собою, воно там поколошматиться в дорозі, то вони ще й протечуть, і це буде взагалі не айс. А я ними досить часто зараз користуюся, тому думаю, просто їх закінчу і куплю собі якийсь такий а, новий продукт, щось пояскравіше, поцікавіше. А ці, ну, просто, просто жертва <laughs> маркетингу. Купила собі рум'яна, а виявилося, що вони не такі вже й прикольні. А, ну, рум'яна дійсно класні, вони дійсно бюджетні, їх можна там гривень за сто купити на Єві, там часто бувають знижки на ці рум'яна, плюс в цій серії вийшло два нових відтінка, але ну якось не мої вони, взагалі ніяк. Сьогодні дуже навіть коротеньке відео вийшло, бо я вже багато використала до кінця з того, що хотіла позбутися, тому Це все. Я більше нічого не знайшла навіть зараз, коли можна так трошечки подивитись на мої баночки, які стоять, і придивитися, що ще можна а, в Project Pan запхати. А, тож, на цьому в мене все. А, дякую всім за увагу. Чекайте моїх звітів, головне про них не забути. А, і до нових зустрічей!